Тісто на пиріжки замішує вчителька біології Стрижавського ліцею номер 2 Катерина Гринюк. Сьогодні вона разом із колегами готує здобу для військових.
Подрібнюємо дрожжі, щоб наше тісто гарно сходило. Добавляємо цукор, щоб дрожжі забродили. Ванільку додаємо, щоб мали ароматний запах такий, бо це солодкі пиріжечки. Молочко в нас підігріте, тепленьке, з розтопленим маргарином. Домашнє молочко, домашні яєчка, ви ж знаєте, що на домашньому воно завжди смачніше, рідніше. Головне в цей процес вкласти свою душу. Борошно вже просіяне, обов'язково для того, щоб його збагатити киснем, його обов'язково треба просіяти.
Задіяні всі працівники ліцею, розповідає заступниця директора Наталя Парубок. Інгредієнти закуповують самі або ж приносять із дому.
Сьогодні в нас навчальний процес, то сьогодні у нас небагато людей, а зазвичай це чоловік до 25-30. Робимо на 7-10 літрів, на менше ми не замісюємо. То з партії виходить десь приблизно 500 штук. Наш колектив щомісяця донатить певну суму. От ми маємо собі таку звичку, таку вже традицію. Ми збираємося самі, і з цих грошей ми маємо, припустимо, треба там нам закупити на пиріжки, ми собі під'їхали, купили все, що треба. Якщо там начинка, то дівчата позносили, в кого є домашні яйця, в кого там сироватка, бо там або на молоці, або на сироватці розчиняємо. Тобто всі разом, толокою, як колись казали.
Смаколики для військових печуть із весни 2022 року, розповідає вчителька молодших класів Наталія Васильівна. Її син служить у війську, пішов добровольцем, тож, розповідає, у випічку вкладає всю свою материнську любов.
Сьогодні ми вирішили напекти солодких. Так як вони з вишнею, то краще їх робити рогаликом, для того, щоб не витікала начинка. Для цього ми беремо шматочок тіста, розкачуємо його кругленько, нарізаємо на пропорційні частинки і виготовляємо наші рогалики. Щоб були смачненькі, треба робити з любов'ю і треба, щоб була практика. А так як ми печемо постійно, то ми під рукою чуємо, яке має бути тісто, щоб було смачне.
Готують у шкільній їдальні у вільний від роботи час, розповідає Катерина Гринюк.
Тут ми випікаємо два дечка, і коли нас дуже багато, коли велика партія, більший заміс, то ще працює пароконвектор. Сьогодні і навчальний процес, але ми в приміщенні групи продовженого дня все прибрали, підготували і там виробляємо їх, а тут уже тільки випікаємо в харчоблоці, поки дітки на уроці. А під час перерви ми тут не заважаємо кухарям.
Сьогодні для оборонців спекли 500 пиріжків. Їх передадуть військовим, які відновлюються після поранень у шпиталях області. Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.